Допомоги небайдужих українців потребує маленький тернополянин Станіславчик Сенківський. Ще з народження хлопчик бореться за повноцінне життя. Дитячий церебральний параліч, вади зору – це ті недуги, які щодня про себе нагадують. Ціна здоров'я дитини – сто тисяч гривень на рік. Вартість одного циклу реабілітації – двадцять одна тисяча гривень. Батьки просять про допомогу. Три з половиною роки Станіславчика і його родини минули у боротьбі з хворобою. На такі звичні для інших малят перші кроки в обійми матері в сім'ї не дочекалися. Вагітність проходила добре, пригадує Ірина Сенківська. На шостому місяці під час ультразвукового дослідження у жінки запідозрили багатоводдя.
І направили на денний стаціонар. На денному стаціонарі мене оглянули, причому не лікар, а акушерка, і зробила огляд в зеркала і взяла щіточкою мазок, і після того вона спровокувала мені відкриття шийки матки, і через два дні мене вже перевезли в передродову. І на протязі п'яти днів родили Стасика.
Станіслав народився шестимісячним малюком з вагою трохи більше кілограма. З перших хвилин лікарі боролися за життя. Переніс складну операцію і втратив зір на одне око. А у вісім місяців мама помітила, що синочок не сидить, не повзає, як усі дітки його віку. У рік і три місяці поставили діагноз Д Ц П, спастичний тетрапарез, подвійна гематогія.
Хто з тим не стикався ніколи, той ніколи не зрозуміє. Але бувають люди такі, які підтримують дійсно, а бувають такі, які засуджують. І в такому суспільстві, як наше, яке не привикло сприймати таких дітей, таких людей, дуже важко, тому що приходиться виживати. Наші діти не такі, як всі, вони потребують особливої уваги, вони потребують любові, в першу чергу материнської і особливого догляду. Тому чекати від когось помічі, як такої, в мене не було. Звичайно, рідні, близькі, вони завжди підтримували, допомагали, але з такою проблемою потрібно боротися від самого маличку, від самого народження. Знаєте, як казав один лікар, один раз постраждала, а потім все життя повинна викарабкуватись. І отак ми, синочок, і отак ми з восьми місяців викарабкуємося.
Їздимо лікуватися в різні реабілітаційні центри. В Тернопільському обласному реабілітаційному лікуємося, в Трускавці, в клініці Козявкіна, в Києві також, в реабілітаційних центрах. Але на це все нам потрібні, на це все потрібні кошти. Кошти, терпіння, віра. Оце такі основні критерії, те, що потрібно для того. Синочок, щоб дитину підняти. Після першого курсу лікування вже в Трускавці нам дали надію і дали шанс на те, що дитина буде ходити, тому що розумово він розвивається і в подальшому, коли дитина вже буде розуміти, що він повинен сам ходити, повинен себе обслуговувати, вони дають шанси на те, що він буде ходити. Тим більше він, він має заохочення до того, він тягнеться до діток таких більш здорових, бо він хоче ходити, він хоче бігати, хоче повзати, хоче гратися, так як всі дітки. І він, ну, він активний, він хоче приймати в тому всьому участь, і ми таку маємо надію, що раз дитина хоче, значить, значить воно так і буде.
Щоб стати на ніжки, маленькому Станіславчику потрібно кілька разів на рік проходити реабілітацію у спеціалізованих центрах. Після першого курсу лікування в Трускавці родині дали надію, що хлопчик буде ходити. Він розумово розвивається, хоче бігати, повзати, гратися. Щоб стати на ноги, потрібне постійне лікування до шести років. Щоразу це вартує родині двадцять одну тисячу гривень, на рік близько ста тисяч. Для сім'ї з одним годувальником ця сума непосильна. Рідні, близькі, друзі розуміють проблему і намагаються допомогти Сенківським.
Для того, щоб нашу дитину підняти на ноги, нам потрібно постійне лікування. Постійне лікування. Постійні реабілітації, постійні масажі, постійні ел еф ка, постійні водолікування. Ну, тобто це нема такої панацеї, знаєте, як, якби знав, скільки коштує здоров'я своєї дитини, то би зібрав всі гроші і віддав. А це така хвороба, з якою потрібно боротися все життя. І робиш над собою якісь, ну, мусиш себе пересилювати, щоб це подолати. В даному випадку найкраще лікування, де для нас проходить, це в клініці міжнародного лікування в Трускавці імені Козявкіна. Кожного разу після відвідування клініки ми бачимо результат, і я задоволена цими результатами, тому що, знаєте, після кожного лікування бачимо результат, але саме там от ми пролікувалися, результат є і результат зафіксувався. А кожне навіть лікування в реабілітаційному центрі в нас, міському, вдома, це все потрібно, безумовно. Але результат є, а потім з часом дитина починає відходити, вертатися назад, оце все тонус, оці всі руки, ноги зажаті, що неможливо ні ходити, ні, ні в руки взяти, нічого, нічого. Але вже, слава Богу, ми, ну таке, кажу, що найважче вже подолали ще тоді, і ми маємо надію, Що з поміччю людей і з Божою поміччю ми все-таки зможемо підняти свою дитину на ноги. Знаєте, кажу, щастя за гроші не купиш, але в нашому випадку щастя можливо купити. Щастя для нас – це бачити свою дитину здоровою, такою, як всі діти. Дитину, яка може ходити, бігати, гратись, як всі звичайні діти. Зараз ми навчаємося в садочку номер тридцять чотири, дошкільний навчальний заклад. Нам дуже подобається, там дуже хороші відзивчиві люди працюють. Завідуюча садочку дуже прекрасна людина, я всім раджу садочок. Взагалі там дуже до лю-, до дітей відносяться як до своїх. Знаєте, в мене Стасік навіть виховательку одну називає мамою, якщо чесно кажучи. Він, він, ну, він любить туди ходити. Він любить, тому що там є дітки і себе почуваєш там серед своїх. І тому він так любить в садочок відвідувати. Спочатку ми, звісно, мусили привикати, як всі дітки. Але він завжди, я знаю, що він нагодований, чистий, в теплі, і, і, і поспить, і, і переодягнуть. Ну, дуже там хороші люди працюють.
Однак найбільше батьки мріють про повноцінне життя хлопчика.
шостого лютого цього року ми зробили операцію по методу тульських лікарів. Це підсікання. От. Ну, після операції зразу ж в перший день ми вже побачили результат, тому що він не ставав нас на, на ножки, на, на повну ногу. Він завжди, коли хотів топати, то він завжди ставав на пальчики. І вже от після перший день операції ми побачили, що в нього ніжка вирівнялась, тому що в нього настільки була спастика, що ніжки вже почали викручуватися всередину, і він почав вставати на пальчики, що неможливо було дитину поставити на ноги рівно. І через то він і не міг ходити, тому що це дуже велика біль. Але після операції ми побачили результат і нам порекомендували через рік, ну, знову звернутися до них. Ну, це вже по мірі росту дитини, вже коли дитина буде бачити якийсь е, дискомфорт, якісь болі відчувати, тоді потрібно звертатися. Але сказали, що через рік-півтора, коли, ну, тому що дитина росте, ростуть м'язи, ростуть кістки, і потрібно буде знову проводити операцію. Він потребує лікування постійного і безперервного, можна так сказати, тому що в нас між реабілітаціями це у нас перерва місяць, це дитина мусить розслабитися, а потім знову. У нас все життя постійна робота, постійна боротьба і постійна робота. Тому ми звертаємося до всіх людей, які не байдужі до таких діток, до чужого горя, щоб вони нам допомогли зібранні коштів і допомогли нам нашу дитину поставити на ноги.
А допомогти може кожен небайдужий. Реквізити для допомоги: банк «Приватбанк», номер рахунку двадцять дев'ять двадцять чотири сорок вісім двадцять п'ять п'ятсот дев'ять сто. Одержувач Сенківська Ірина Миколаївна. Номер телефону нуль дев'яносто вісім нуль двадцять два п'ятдесят чотири п'ятдесят.